Привіт, друже! Я Альпака, якого звати Альпа, і я дуже радий з тобою познайомитися. Я приїхав до України, щоб разом з тобою вивчити українську мову та культуру.
І підписався на цей контент.
Пазл. Курка. Виноград. Порося. Ура! Які малюнки ти запам'ятав? Доторкнися до зображень і розфарбуй їх. Синій квадрат. Вікно. Тост. Кубик. Чи бачиш ти поблизу ще щось квадратної форми? Червоний круг. Колесо. Годинник. Монета. Надзвичайно. Колесо. Чи бачиш ти поблизу ще щось круглої форми? Зелений трикутник. Ялинка. Гора.
Чи бачиш ти поблизу ще щось трикутної форми? Шматок торта. Жовтий прямокутник. Конверт. Прапор. Книжка. Молодець! Чи бачиш ти поблизу ще щось трикутної форми?
Пока, друже, я рад бачити тебе на моєму грі. Всім пока.